На які події була багата середа у Стрию, ми розповімо вам протягом наступних 10 хвилин. У студії працює Микола Бойків. Вітаю. На Стрийщині встановили ще один пам'ятний знак. Вчора у нашому місті перед вагоноремонтним заводом освятили стелу героїв. Пам'ятник Небесній Сотні за власний кошт виготовили працівники цього заводу. Ідею вшанувати майданівців підтримали одноголосно.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Кадри з Майдану, на яких вірменин душевно передає пророчі слова нашого кобзаря, облетіли всю Україну. Його образ запам'ятався навіть дітям. Нагадаємо, у рамках проекту «Несемо Шевченкове слово» учні усіх загальноосвітніх шкіл нашого міста ходили по організаціях, підприємствах та установах і читали вірші українського світоча. Вчителька, яка навчає української мови та літератури учнів третьої школи, вразила колектив телерадіокомпанії «Лан» власними рядками, які присвятила саме йому, Сергію Нігояну.
Я зустрів Шевченка на Майдані. Він ходив і зазирав у очі. Чи однаково тобі, що буде далі? Ні, Тарасе, не однаково, пророче.
На цьому підприємстві понад 1200 працівників. Вони виготовляють деталі для нових залізничних вагонів. Багато хто їх називає відчайдухами, адже щодня наражаються на небезпеку. Розпечене залізо, габаритне устаткування, гарячий пар. Втім, як кажуть у народі, хто на що вчився, це їхня робота і ці люди виконують її на відмінно. Можливо, і серед працівників Верзе хтось теж написав не один римований рядок про історичні майданівські події. Однак про це нам невідомо. Наша телевізійна група побувала тут вчора на освяченні стели, яку виготовили рядові робітники цього колективу. В такий спосіб увіковічнили пам'ять про героїв Небесної Сотні.
Благословляється, освячується це хресно за мене благодаті Пресвятого Духа, окроплення цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За словами голови профкому Петра Мосійчука, пам'ятку змайстрували за місяць. Сама ж ідея виникла під час чергового вічу на території заводу.
Ми не хочемо, щоб це було дань якоїсь моди, ми не хочемо, щоб це було щось таке, як прикрасою. Ми хочемо, щоб це було тим пам'ятним знаком, яке буде доповнювати десь у душах наших людей отой відчай і всі ті трагічні події, які були, щоб вони не забулися, щоб вони переносилися із покоління в покоління.
На жаль, ми не познайомилися з головним будівничим гранітної стели, однак віримо, що справу, яку зробив Роман Данилків, з небес оцінили усі герої Небесної Сотні. Вічна їм пам'ять. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Писанки, великодні листівки, фігурки і композиції з природних та штучних матеріалів. Все це представлятимуть на пасхальній ярмарці школярі та студенти нашого міста. Ця виставка традиційно відбувається у Стрию напередодні шуткової неділі. Кожен, хто завітає на ярмарку, матиме змогу придбати унікальні, виготовлені власноруч великодні композиції і водночас допомогти неповносправним дітям. Адже кошти, що зберуть, будуть передані громадській організації «Віра і світло» та центру «Карітас» для потреб таких дітей. Цей захід пройде у п'ятницю на майдані Ринок і розпочнеться об 11 годині. Торги триватимуть до першої по обіді.
Ну і, звичайно, є мета цієї акції ярмарку Великоднього в тому, щоб діти навчилися бути доброчинцями, щоб вони навчилися бути волонтерами, щоб вони зрозуміли, що їхня праця, труд їхніх рук може принести їм кошти не тільки для себе, але це може бути і для інших людей, власне, тих потребуючих, котрі не можуть зробити речей своїми руками, але потребують їх і потребують нашої уваги, нашого розуміння, нашої якоїсь такої своєрідної опіки. І тому я запрошую всіх напередодні шуткової неділі, у п'ятницю, на ярмарок на Майдані Ринок з 11 до 1 години. Не будьте теж байдужими, тому що ваші копійки можуть принести комусь велику радість.
Стрий прийняв усіх закоханих, а це понад 80 чоловік, які мають глибоку віру у Христа і живуть по його законах. Дотримуючись внутрішньої чистоти, закохуються, зустрічаються, а згодом одружуються. Усіх поєднує одне – молодята є симпатиками руху «Справжня любов чекає». Більшість з них вже наважилися дати молитовну обіцянку одне одному. 20 юнаків та дівчат торжественну церемонію дошлюбної чистоти пройшли саме у Стрию. Чи були серед них наші містяни? Дивіться далі.
Залізничний вокзал у місті Стрию заполонила молодь нашого краю. Усіх цих юнаків та дівчат об'єднує справжня любов до Бога та до ближнього. А ще усі вони є у християнському русі. Тут зустрічають своїх ровесників та побратимів з інших районів Львівщини. Далі колоною рухаються до церкви всіх святих українського народу. Саме на цій стрийській парафії відбудеться основна частина першого з'їзду учасників та тих, які планують вступити до руху «Справжня любов чекає». На подвір'ї гостей зустрічають, реєструють та запрошують до Господньої світлиці. Спільна жива молитва за добрий почин, духівник спільноти дає настанови і запрошує на духовні науки. Історію про життя та величавість самої особи Пресвятої Богородиці розповідав священник з Нового Роздолу. Отець Ростислав Височан вміє говорити з сучасними підлітками і студентами. Вдома співпрацює з організацією «Українська молодь Христові». Понад 80 учасників з'їзду, стомившись, виходять на вулицю знайомитись.
Я є брат Остап, студент Львівської духовної семінарії, я є членом руху «Справжня любов чекає».
3 роки тому майже я вступив в цей рух. Християнин сьогодні не може боятися, він має навпаки своєю сміливістю запалювати інших. І, напевно, ця чеснота чистоти, яку ми пропагуємо і якої дотримуємося, вона найперше потребує тої сміливості. Тільки сміливістю і з Божою поміччю можна подолати ті пристрасті.
Сучасне суспільство посилає молоді безліч новомодних пропозицій. Головним меседжем світу аж ніяк не є дошлюбна чистота. Завданням цього руху є пошук ось таких хлопців та дівчат, які заради кохання ладні не йти на короткому повідку диктаторських модних тенденцій.
Дуже важливо є те, що коли пара дивиться в одному напрямку, тобто в них є схожі інтереси, в них є схожі там плани на життя. А саме головне, що в основі тих планів пари і, ну, там, майбутнього подружжя є Бог. Саме, напевно, це і було, ну, для мене, думаю, для Тані теж, причиною такою вступу в рух. Це найперше Бог.
Хтось скаже, це не просто встояти перед коханим чи коханою, яких так любиш, не піддатися спокусі та інтимній насолоді до шлюбу. Нелегко. Але, як казав Іван Павло II, не бійтеся, рух чистих сердець теж створився не за день. Студентка Львівського медичного університету була однією з перших, хто наважилася дати молитовну обіцянку до шлюбної чистоти. Тепер дівчина допомагає іншим обрати Бога і слідувати за його прикладом.
Чистота – це є частина любові. Тобто любов без чистоти, вона є неповною. І кожен з нас, усвідомлюючи те, що маємо вступити в шлюб і любити свого супруга повною любов'ю, тому ми присягаємо бути чистими до шлюбу. На знак цього носимо ось такі от обручки, на яких пише «Справжня любов чекає». Надіємося, що насправді Бог нас одарує тим супругом, який насправді чекав нас так само, як і ми чекали його, не розтрачуючи себе на якісь випадкові зв'язки.
Повернувшись до церкви, молодь, яка готувалася до кульмінаційного моменту дня, посповідалася, прийняла святе причастя і запалила свічки. Разом зі своїм духовним наставником прочитала молитовну обіцянку.
Цю свічечку я запалила. Свічка означає світло. І сьогодні я в себе в душі також запалила це світло. І з допомогою Бога, за допомогою Богородиці, я думаю, що ця свічка буде завжди світитися в моїй душі, яка буде означати чистоту, світло, тепло. І також я думаю, що це світло я буду передавати з покоління в покоління для своїх дітей, також внуків.
20 християн отримали ось такі обручки – символ дошлюбної чистоти. Як дотриматися кодексу чистих сердець за дверима цього храму, розповідає учасниця руху, яка нещодавно вийшла заміж.
Не сумнівайтесь ніколи, Бог завжди вам допоможе. Боротися з труднощами, саме найперше, це допомагає молитва. І отакі, навіть оті наші з'їзди, можливо, ви вважаєте, що воно не зовсім правильно, це дуже мало, але повірте, це дуже багато дає. Якщо ви є учасником руху, ви свого чи хлопця, чи дівчину, якщо вони навіть не учасники руху, ви все одно схиляєте до того. Якщо він вас любить, він також буде разом з вами. Колись своїм дітям ви розкажете, як ви це зробили.
Пресвята Богородиця прийняла під свій покров нових учасників руху. Знак подяки молодята поклонилися перед чудотворною іконою Ліської Божої Матері, копія якої знаходиться у цій церкві.
Сподіваємося на те, що це не є останній такий з'їзд. Ми збираємося дуже часто разом, але в такій великій кількості ми зібрані вперше. І сьогодні ми вітаємо дуже багато молодих людей, які дали сьогодні вперше цю обіцянку жити чистим життям до шлюбу. І відтак будуть далі свідчити хтось в училищі, хтось в школі, хтось, напевно, в інституті, а хтось на місці праці, те, що вони є християни і належним чином готуються до подружжя.
Наступна зустріч з'їзду учасників та симпатиків молодіжної спільноти відбудеться у форматі табору вже в серпні цього року. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Не знаєте, що робити в надзвичайних ситуаціях? Не проблема. Міський відділ з надзвичайних ситуацій, мобілізаційної та оборонно-масової роботи разом з обласним навчально-методичним центром цивільного захисту ініціюють спеціальні курси з навчання мирного населення у разі НС. При методичному центрі з безпеки життєдіяльності створено консультаційний пункт. Він знаходиться за адресою вулиця Крива, 20Б. Тут щопонеділка та щосереди з 16 до 17 проводитимуть спеціальні уроки для стриян. Навчання безкоштовне, телефони для довідок 713 77 та 713 82.
Керівництво відділу з питань надзвичайних ситуацій, а також міських курсів навчально-методичного центру запрошує громадян міста на міські курси, що дасть можливість отримати певні знання стосовно збереження свого життя і здоров'я під час можливих надзвичайних ситуацій.
Скала знову програла в останньому матчі першості України серед команд другої ліги. Наша команда протистояла білоцерківському «Арсеналу». Зустріч значно активніше розпочали малиново-зелені, утім скористатися своєю перевагою і відкрити лік забитим м'ячам навесні гостям не вдалося.
Вкотре підопічних Володимира Книша підвела реалізація, от каноніри забити змогли. Як тільки розпочалася друга половина гри, голом відзначився Денис Маринчук, а згодом добив стриян 11-метровий. Як підсумок 2-0 на користь Арсенала. 13 квітня «Скала» гратиме в Овідіополі проти Реал Фарма. На південь України команда відправиться уже з іншим тренером. Володимира Книша відправлено у відставку, а виконуючим обов'язки коуча став Василь Малик. Останнім місцем його роботи був футбольний клуб «Миколаїв». Це було останнє повідомлення випуску. Його ви можете переглянути на нашому сайті. Адресу і номер телефону редакції ви зараз бачите на своїх екранах. Завтра у студії працюватиме Марічка Ходовицька. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Будьте добрими, щасти вам! Завтра у нашому місті хмарно, можливий короткочасний дощ. Протягом дня температура вночі опуститься до плюс 3, вдень підніметься до 11 тепла, вітер змінний 1-2 метра за секунду.